Час новин на Апостроф ТВ. Україна уклала нову угоду з Туреччиною. Зеленський просить допомоги, а Ердоган хоче мирного саміту за участі Росії. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. Забили до смерті. На Одещині знайшли загиблого військового. Через спотворене обличчя розпізнати чоловіка поки не вдалося. Поліція шукає нападників. Війна, мир та безпека судноплавства. Зеленський відвідав у Стамбулі верфі, де будують корвети для українських ВМС. Подробиці зустрічі з Ердоганом за мить. Жінки все частіше поповнюють лави ЗСУ. В тилу та на фронті більше 60 тисяч військовослужбовець. Скільки захисниць тримають у руках зброю, розкажемо на Апостроф ТВ. Загинули у власному авто. Російські війська поцілили FPV-дроном у цивільний мікроавтобус у Вовчанську. Внаслідок атаки дві жертви. Це 58-річний чоловік та на 5 років молодша жінка, сповістив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За словами свідків, у салоні транспорту могла перебувати ще одна людина. Що сталося з нею, поки невідомо. Під удар ворожого безпілотника також потрапили місцеві надзвичайники. Коптер скинув вибухівку прямо на їхній спецавтомобіль.
Ну, трохи посікло його, да, ось дивлюсь, оце, куди це? Це може в Вебасту? А. Отходь, отходь, що там, закривається? Погано. Все, уходьте звідси, давай, быстро. Давай, швиденько, швиденько, заходьте.
Ракетний удар по Сумах від учорашнього ворожого обстрілу міста загинули двоє людей. Ще 26 дістали поранення. З них шестеро у лікарні, звітували у військовій адміністрації регіону. Внаслідок атаки пошкоджені школа, центральна лікарня, обласний центр екстреної медичної допомоги та водоканал. Уламками також понівечені 6 швидких. Вдарили по Сумах напередодні. Вибух прогримів близько 15-ї години дня, одразу після оголошення тривоги. Чим саме атакували місто, поки невідомо. Сьогодні ж Сумщина знову під обстрілом. Регіон двічі атакували керованими авіабомбами. Війна, мир та безпека судноплавства. Президент Володимир Зеленський з візитом у Туреччині. Там він зустрівся з Реджепом Ердоганом. А ще проінспектував будівництво корветів для України. Одному з них присвоїли ім'я гетьмана Івана Виговського. Саме спільним проєктам в оборонно-промисловій сфері очільники двох країн приділили особливу увагу. За підсумками рандеву Київ та Анкара уклали нову угоду. Подробиці у викладі Ксенії Штомпель.
Літак із українським президентом та його делегацією приземляється у турецькому Стамбулі близько 14-ї години за Києвом. Тут їх зустрічає представник тамтешнього МЗС Мехмет Захіт Узун разом із колегами. Володимир Зеленський планує розмову із Реджепом Ердоганом. Головні теми – безпека судноплавства в Чорному морі, війна та перспективи миру. А ще звільнення українських полонених і політичних в'язнів. Поки турецький лідер бере участь у заходах, присвячених Міжнародному жіночому дню, український інспектує будівництво корветів для ВМС ЗСУ. Одному з таких присвоюють ім'я гетьмана Івана Виговського.
Все радий сьогодні бути тут, в Туреччині. Ви знаєте, що ми очікуємо вас в Україні, щоб були більш потужніші наші сили безпеки, оборони.
Корабель почали будувати ще влітку. Його озброять зенітним ракетним комплексом, гарматами різних калібрів, а також пусковими установками для крилатих ракет і торпед. Завершити роботи планують протягом найближчих 3-6 років. До речі, саме спільним проєктом ВПК у ході рандеву, що розпочалося близько 7-ї вечора, Зеленський та Ердоган приділяють найбільше уваги.
Сьогодні, до речі, підписано угоду, яка спрощує нашу торгівлю України та Туреччини та усуває перешкоди для бізнесу. На рівні Міністерства оборони укладено низку важливих документів. Україна і Туреччина разом посилюють одне одного і весь наш регіон.
Ми приємно спостерігаємо за стабільним курсом нашої торгівлі, незважаючи на війну. Ми домовились збільшити наші зусилля для досягнення нашої цілі 10 мільярдів доларів. Набуття чинності угодою про вільну торгівлю якомога швидше, без сумніву, дасть імпульс розвитку наших стосунків.
Загалом зустріч триває майже годину. Раніше президент України очікував, що за її результатами Анкара допоможе Києву розблокувати порти Миколаївщини, аби розширити зерновий коридор. Водночас Реджеп Ердоган наполягав, готовий надати майданчик для так званих мирних перемовин між Україною та Москвою. До слова, востаннє Зеленський відвідував Туреччину минулого літа. Тоді глави держав підписали меморандум щодо співпраці у сфері стратегічних галузей промисловості. Ксенія Штомпель для Апостроф ТВ.
Дрони, артилерія та боєприпаси. Одразу три французькі компанії розгорнуть виробництво зброї в Україні. Перші виробничі підрозділи планують отримати вже цього літа, заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, мета номер один – створити підприємства для ремонту та обслуговування техніки, яку Париж передав раніше. Для цього направлять іноземних фахівців-інструкторів. Зброю французькі компанії вироблятимуть у співпраці з українськими. Лекорню називає це стратегічним альянсом.
Oui, aujourd'hui, nous ne sommes pas au maximum de ce que nous pouvons faire sur l'Ukraine, on va le faire autrement.
Сьогодні ми не досягли максимуму того, що можемо зробити для України, зробивши це по-іншому.
Et c'est pour ça d'ailleurs aujourd'hui, j'annonce ce matin que des entreprises françaises vont créer des partenariats, trois d'entre elles notamment, drones, matériel terrestre, avec des entreprises ukrainiennes pour produire sur le sol ukrainien des pièces détachées, peut-être même des munitions demain, ça prendra plus de temps.
І тому я оголошую вам сьогодні вранці, що французькі компанії створять партнерства з українськими, зокрема три з них, для виробництва безпілотників, наземної техніки, запчастин на українській землі, можливо, навіть боєприпасів.
Et les dialogues ont démarré avec les autorités ukrainiennes. Alors, l'entreprise
Не долетів російський шахед, влучив у гвинт вітряка на Миколаївщині та застряг. Витягати ворожий безпілотник довелося місцевим поліцейським. Дрон не здетонував, утім залишався небезпечним для людей, адже перебував на висоті 55 метрів в електрогенеруючій підстанції. Дістали шахед за допомогою підйомного крану, а згодом знищили його у полі.
Нами було розроблено 5 варіантів плану, щоб можна було демонтувати звідти бойову частину. За допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання та підйомника крану ми піднялися туди наверх, детектором встановили детальне знаходження цієї бойової частини. Було дуже важко, адже коли шахед влучив у вітряк, гвинт, то він всередині розсипався.
Забили до смерті. Поліція досі не ідентифікувала загиблого військовослужбовця, чиє бездиханне тіло вранці знайшли жителі Подільська на Одещині. Як стверджують місцеві ЗМІ, через понівечене обличчя розпізнати чоловіка важко. На вигляд йому близько 40 років, пише Думская. Правоохоронці розслідують умисне вбивство. Жодних версій щодо того, хто міг скоїти злочин, публічно поки не висувають. Нападникам може загрожувати до 15 років в'язниці. Для цивільних та ветеранів перший в Україні абілітаційний центр відкрився у Львові. Його мета – допомогти постраждалим від війни українцям пережити травматичний досвід та адаптуватися до нової реальності. До роботи залучають психологів, арт-терапевтів та викладачів. Проводять майстер-класи, лекції та інші культурні заходи. Чому це важливо, дізнавалися мої колеги.
Просто черговий прильот був. А до сусідів у двір я виходила в цей момент до себе в коридор, у нас приватні будинки, приватний сектор. 2 секунди буквально, просто прильот.
Бібліотекарка Яна з острахом згадує про день, який воліла б забути. У жовтні минулого року під час ворожого обстрілу уламок снаряду пошкодив їй ногу.
Я відчула, що нога запекла, опустила очі подивитися, вона розтрощена, кістка розтрощена і нога. Ну, таке. Мене вивезли сусіди. У них машина була на ходу, вони мене вивезли на трасу на зустріч до МНСників.
Після евакуації жінці провели низку операцій. Ушкоджену ногу довелося ампутувати. Згодом Яну перевезли до Львова, де вона пройшла реабілітацію в Національному центрі «Незламні». Тепер на черзі – абілітація. Протягом 3 тижнів бібліотекарці доведеться вчитися жити наново, як в інклюзивному просторі, так і поза його межами.
Якщо є якийсь запит, наприклад, тут від мене був Такий трохи кажу, як мені дістати якусь каструлю, наприклад, з чимось. Тобто милиці треба відставити, а щось взяти двома руками. То мій реабілітолог запропонував мені таке тренування, поклав м'яча на 4 кілограми на стілець, там таку коробку, і каже, ну от, наприклад, це холодильник. Тобто милиці в сторону, на одній нозі мені треба було трохи так вперед взяти той м'ячик, дуже обережно повернути його, покласти на інший стілець.
Процес абілітації максимально наближений до того, який чекає на ветеранів та поранених цивільних вдома після повернення з центру. Резиденти, саме так називають його жителів. Вони самостійно готують їжу, відвідують магазини та пересуваються громадським транспортом.
Ми знаходимося зараз в інклюзивній кімнаті. У нас тут обладнана кухня. Вона насправді дуже перевірена, тому що ми по висоті виміряли, яким чином буде зручно нашим резидентам діставати, наприклад, до води. Тобто людина на візку може цілком достати.
Площа абілітаційного центру понад 600 квадратних метрів. Має 9 кімнат і 27 спальних місць. За планом, протягом року може допомогти 300 охочим.
В майбутньому я бачу в цьому великий тонус нашим побратимам, військовим, які будуть проходити важкі, важкі часи, тобто після реабілітації будуть проходити через ці процеси, і тут вони здобудуть безцінний досвід, який в майбутньому їм допоможе.
З цивільними та військовими працюватимуть і психологи. Сергій Тітаренко в минулому військовий льотчик. В червні 2014-го боровся з терористами поблизу Слов'янська. Тоді бойовики пошкодили вантажну кабіну. Вертоліт впав зі 100-метрової висоти на дерево, а Сергій отримав серйозну травму хребта. Нині чоловік пересувається на інвалідному візку. Після тривалої реабілітації вирішив освоїти спеціальність військового психолога, аби допомогти бійцям, що повертаються з фронту.
Залучаємо багато волонтерів, фахівців з інших сфер, наприклад, там соціальної сфери, там коучів з по софт-скілам, різного роду відреагування емоційні, психологічні, через арт-терапію, через різного роду майстер-класи, те ж саме приготування їжі. Та? Я приїхав додому, у мене кухня не обладнана, а їсти то хочеться кожен день. Та? І це треба навчитись правильно, не травматично, ергономічно робити.
Фахівці прогнозують, після війни в Україні з'явиться щонайменше 5 мільйонів ветеранів. Сьогодні таких вже більш ніж 850 тисяч. Стати опорним пунктом для тих, хто продовжує життя в новому контексті, таку мету поставив перед собою перший в країні абілітаційний центр. Юрій Устименко для Апостроф TV.
Жінки на захисті держави. В українських збройних силах вже майже 46 тисяч військовослужбовець. Них щонайменше 4 тисячі безпосередньо у зоні бойових дій підрахували у Мілітарі Медіа Центрі. Для порівняння, ще 10 років тому військо налічувало лише 16,5 тисяч жінок, а минулоріч у лавах Сил оборони їх було понад 43 тисячі. Статус учасника бойових дій нині має вже 14 тисяч українок. Загалом же службу в ЗСУ несуть вже 62 тисячі жінок. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в понеділок о 21:00. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.